Я пам'ятаю, як двори кричали, дитячі мрії за небом літали, на лавках вечір, гітара в вогні, ті часи завжди в серці мені. Ностальгія в крові, вже не втекти, ті дороги назад не зможу знайти. Мій район у вогнях, і ніч не спить. Я туди у снах вертаю знову й знову жить. Старі під'їзди, стіни в графіті, хтось мріяв втекти, а хтось лишитись. Звуки двору, мій перший біт, там почав я писати і почав горіти. Ностальгія в крові, вже не втекти, ті дороги назад не зможу знайти. Мій район у вогнях, і ніч не спить. Я туди у снах вертаю знову і знову жить. Ностальгія в крові, і вже не втекти, ті дороги назад не зможу знайти. Мій район у вогнях, і ніч не спить. Я туди у снах вертаю знову і знову жить. Старі під'їзди, стіни в графіті, хтось мріяв втекти, а хтось лишитись. Звуки двору, мій перший біт, там почав я писати і почав горіть. Ностальгія в крові, вже не втекти, ті дороги назад не зможу знайти. Мій район у вогнях, і ніч не спить. Я туди у снах вертаю знову, знову жить. Час летить, ніби вітер зими, збирає людей, розкидає, як сни. Та в серці моєму завжди лишається той дім, де музика народжається. Ностальгія в крові, вже не втекти, ті дороги назад не зможу знайти. Мій район у вогнях, і ніч не спить. Я туди у снах вертаю знову і знову жить. Я туди у снах вертаю знову і знову жить. Я туди у снах вертаю знову і знову жить. Знову і знову жить. Я туди у снах вертаю знову і знову жить. Час летить, ніби вітер зими, збирає людей, розкидає, як сни. Та в серці моєму завжди лишається той дім, де музика народжається. Ностальгія в крові, і вже не втекти. Ностальгія в крові, і вже небом літали.